Як жаби подорожували. Японська казка. Жила собі колись в Едо жаба, яка давно хотіла побувати в Кіото. А в той самий час у Кіото жила інша жаба, яка мріяла відвідати Едо. От одного дня жаба з Едо набралася відваги та й вирушила в дорогу до Кіото. А невдовзі і жаба з Кіото вирушила в подорож до Едо. Стрип, стрип, і зустрілися обидві жаби на високій горі між Едо і Кіото. «Добрий день, куди мандруєш?» – спитала жаба з Едо. «Добрий день, а ти куди?» – запитала жаба з Кіото. «Хочу подивитися на Кіото». «А я на Едо». Жаби глянули одна одній в очі й засміялися. Кажуть, Кіото – багатолюдне місто, це правда? А я чула, що Едо багатолюдне. Слово за словом, і жаби почали хвалитися своїми містами. Кіото – найбільше місто в Японії. В ньому стільки великих будівель, вулиць і людей, казала жаба з Кіото. А Едо ще дивовижніше. Великі замки, крамниці, а на вулицях юрби людей, не поступалася жаба з Едо. Суперечка стала такою гострою, що нарешті вони вирішили поглянути згори на міста й переконатися, котре з них більше. Стрип-стрип, і жаби піднялися на самісінький вершечок гори. Звідти в цей погідний день було видно все аж до край неба. Щоб не впасти, жаби вхопили одна одну за передні лапки і зіп'ялися на задні. Ой, що ж це таке? Кіото геть чисто схоже на Едо, вигукнула жаба з Едо.
Ой, що ж це таке? Едо нічим не відрізняється від Кіото? Здивувалася жаба з Кіото. Забувши, що їхні очі звернуті назад, жаби ще раз глянули вниз. Дивляться, дивляться і не бачать нічого іншого, тільки своє місто. Тепер я вже не піду до Кіото, розчаровано мовила жаба з Едо. А я не піду до Едо, обізвалася жаба з Кіото. На прощання жаби вклонилися і сказали одна одній: Пробач, що клопоту тобі завдала. Якби не ти, то я била б ноги до Кіото. Це я повинна просити вибачення. Якби не ти, то я била би ноги до Едо. До побачення. До побачення. Стрип, стрип. Жаби спустилися з гори і подалися кожна до свого рідного міста. Кіото геть чисто схоже на Едо, розповідала всім жаба з Едо. Едо нічим не відрізняється від Кіото, переконувала всіх жаба з Кіото. От і казці кінець. А хто слухав, молодець. До речі, Едо – це колишня назва Токіо, столиці Японії.